Давайте подивимося, що приготувало для вас майбутнє. Настраюйтесь на себе, загадуйте сроки до 3 місяців, загадуйте свій срок і подивимося, що в цей період для вас підготовлено. Ух, дістала. Ой, карта сонця. Дивіться, успіх в будь-якому вашому починанні. Ви будете сяяти, ви будете центром свого всесвіту, да? На вас будуть звертати увагу. Що ще покажуть нам карти? Паж кубків, якась творчість, натхнення, легкість. Да? Ви будете, як то кажуть, як риба в воді плавати в якомусь місці, <laughs> почувати себе. Так, що тут ще? Колісниця. Ну, може, когось чекає дорога. Знаєте, що все пройде добре, ви будете вирушати, можливо, в дорогу. В когось це прорив. Прорив якоїсь своєї справи, в кожного своє. Але це рух до своїх цілей, до свого успіху. Королева жезлів. Ви будете відчувати енергію. Королева жезлів дуже енергійна. В неї є сили, у неї є здоров'я, да? У неї є якесь натхнення. Також це карта дій. От ви будете йти до свого сонця, до свого успіху, і він точно настане. Це щось нове для вас. Вежа показує, що ви все будете починати як з нуля, міняти якусь стратегію, що і послужить тому, що раптом, да, ви підете до сонця. Це буде несподівано. Сили у вас будуть, ви будете відчувати внутрішній такий стержень свій. Да? Ну і що ще? Четвірка жезлів показує, що дороги відкриті у вас на будь-яку справу, яку ви хочете. Також вона показує, бачите, затишний дім, близьких людей, успіх, відчуття свого дому, да, крову, можливо, якось квартирне питання стоїть, да, яке мучить <laughs> багато віків проходить, да, а людей що цікавить? Квартирний вопрос. Да. Так що у вас тут з цим теж все рішиться. І ви будете відчувати якийсь такий приємний затишок і спокій, якусь стабільність. Хай так і буде.